Вже майже як сорок років у червні світ відзначає День ляльок. Ляльки не просто іграшки, а один із елементів дитячого розвитку, що створює емоційні зв'язки, допомагає у грі сформувати соціальні навички та змалечку опанувати базові задачі піклування. Сучасні виробники ляльок настільки уважні до дитячих бажань і потреб, що інколи дорослі просто губляться при виборі дитині подарунку. Тож наша знімальна група завітала до однієї з найбільших іграшкових крамниць «Веселий кошик», щоб розпитати знавців про те, які ляльки сьогодні в тренді. У веселому кошику ляльки як окремий всесвіт. Асортимент вражає, іграшки на будь-який вік, смак та фантазію. Від класичних пупсів до модних красунь та чарівних персонажів із мультфільмів. Та нинішні фаворитки маленьких дівчаток – великі реалістичні ляльки. У них приваблива зовнішність, великі очі, круглі голівки, миле обличчя. А ще вони вміють сміятися, плакати та навіть видають звуки, як справжні малюки. Оптимальний вік для таких іграшок від трьох років.
У нас є ось такі лялечки реборни, є ось такі відкриті варіанти, вони можуть сидіти, стояти, і також додатково є ось такі варіанти, вони будуть іти в коробочках. Ляльки виконані з якісного матеріалу, плюс додатково в них є прикраси для волосячка. Наприклад, тут в нас заколочка, у нас тут, наприклад, є бантик або корона. Кукли максимально реалістичні до е, справжніх дітей, в них гарна якість самої одежі, е, також волосячко, якщо брати, то вони майже як справжні, як у людей.
Такі ляльки користуються великим попитом серед покупців як подарунки на новорічні свята та дні народження. До речі, наразі на ці іграшки діє приємна знижка, ціна варіюється від півтори до двох з половиною тисяч гривень. А ці ляльки дітям до вподоби за компактність, їх зручно брати на прогулянку чи в дорогу. Крім цього, у них в наборі ще й комплект дитячих речей.
Також у нас є ось такі варіанти лялечок. Дивіться, тут в наборчику йде додатково сосочка, плюс бутилочка, туалетик, памперс, одяг і взуття. Якщо ми вставляємо сосочку в ротик цій іграшці, то вона е, закриває оченята. Якщо бутилочку, то, звичайно, починає пісяти, потім додатково багато людей купляють їм е, одежу, памперси та змінне взуття.
Серед вигідних за ціною та справді популярних варіантів набір Baby Seat дає все необхідне – дитячий столик для годування, пляшечка, тарілочка, виделочка та інші аксесуари. Ще один чудовий варіант – Baby Bed – це зручне ліжечко з м'якою постільною білизною, де лялька може солодко відпочивати після активного ігрового дня. До таких наборів завжди можна докупити додаткову колиску або прогулянковий візочок.
Також є ось така лялечка. Це е, люкс-варіант лялечки, я б сказала, тому що це один-один до оригінальної дитини, якщо можна так сказати, тому що, по-перше, коли її кладеш, вона засинає, е, в неї є звуки сопіння. Коли вона прокидається, то звуки як справжньої дитини може трішки поплакувати. Якщо її вдарити, е, кинути на підлогу, то вона буде плакати. Якщо її підкидати вгору, то вона буде сміятися. Тут у нас в наборчик входить бутилочка, е, також одежа для самої цієї дівчинки, додаткова фотографія малюка там є. І ще Памперс входить у цей набірчик. Також є, як ви бачите, додаткова іграшка. В цього варіанті це буде в нас зайка.
Наступний популярний варіант ляльок буде до смаку тим, хто нянчитись не готовий чи вже награвся.
У нас в наявності є ось такі лялечки, вони вже будуть більш менші за розміром, аніж ті, які я вам показувала. Їх відмінність в тому, що, по-перше, вони по-різному вдягнуті, наприклад, і також є різні аксесуари в наборчику. Тут, наприклад, у нас сноуборд, тут валіза, плюс капелюх, тут в нас лялечка йде з маленькою донечкою, тут у нас теж мама з донькою, додатково йде візочок. Також є в наявності ось такі лялечки, це в нас лялечки з вечірніми сукнями, в них додатково йдуть прикраси для них. Якщо казати про інші варіанти іграшок, також є ось такі ляльки, в них більша голова, додатково йдуть аксесуари, це котик, наприклад, або котик в такому як кружечку, це як іграшка новорічна. Якщо казати про, якщо зрівнювати, наприклад, ось ці іграшки, лялечки і ось ці, то тут в нас буде casual варіант, а це в нас буде варіант вечірніх суконь.
На почесному місці серед топового вибору дівчат популярні ляльки у вигляді відомих персонажів, принцес Діснею та героїнь з мультфільмів.
Ось такі лялечки в наборчику. Це діснеївські е, зимні принцеси. Тут цілих раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять величеньких і раз, два, три, три маленьких. Тобто вісім сумарно за дев'ятсот дев'яносто гривень. І в наборчик також входить ось така чарівна паличка. Додатково до цих е, іграшок, до цих лялечок часто купують будиночки. Будиночки є різноформатні, великі, маленькі, для міні-лялечок, для великих лялечок. Можете подивитися е, далі в нас.
Отримавши консультацію фахівців у магазині, ми вирішили перевірити інформацію і розпитали про ляльок незалежних маленьких експертів.
Лол. Шиммер и Шайн. Барби.
Були у тебе колись ляльки, оці бейбі, знаєш, які там сміються або плачуть?
Э, у меня была, которая писает. Куклы Лол.
Як?
Барби. У меня когда-то была яйка, э, смеялась. А волосы были как у меня.
Ляльки – це не просто іграшки. Вони стають для дітей справжніми подругами, вчать турботі, доброті та розвивають уяву. У магазині «Веселий кошик» кожен знайде саме ту ляльку, яка подарує радість і дітям, і дорослим.